І так, всім привіт. Я став володарем інструменту DeWalt. Ось з нього батарея. І, ходячи просторами інтернету, натрапив на ось такий от девайс, який підходить до саме цієї акумуляторної батареї. Дуже функціональна така штука, цей девайс. У нас є зарядка як Type-C, так і на просту USB-шку. До речі, тестував, ну не дає він 2 ампера, десь 1,5 ампера дає. У мене є тестер, я провіряв. Ось, і ще тут є функція ліхтарика, і ще є вихід 12 вольт. Цей девайс куплявся для того, щоб підключити саме паяльник на 12 вольтовий. Ось, хочу потестити, побачити, як воно буде працювати. Дуже класно, думаю, буде штука. Так що побачимо, коли вже приїде паяльник, тоді ще раз зніму відео, як себе воно буде в сукупності поводити і наскільки часу це вистачить. Так що все, чекаємо паяльник.